Привіт всім! Отже, сьогодні я до вас з новим відео. Стараюся вже не робити великих перерв між відео, між своїми, випускаю нове. Цього разу хочу вам показати процес невеличкий, короткий, як в мене відбувається офлайн урок. Урок з моїм учнем, з Ванічкою, з сусідом. Дитина в п'ятому класі вчиться, тому покажу вам зараз невеличкий кусочок, як у мене проходить урок. Почну з того, що, мабуть, покажу, по яких класних підручниках діти вчаться, п'ятий клас в даному випадку. І потім сам процес уроку. І в кінці, зверніть увагу, прошу, от типова помилка для більшості учнів, огірок як буде по-англійською? Cucumber. А для них, для всіх кукумбер. Ну, Ванічка засвоїв, що то буде не кукумбер, а cucumber. Дивіться.
Chairs one, two, three, four, five, six. Four pencil case. One,
Four pencil cases. Mm-hmm.
two, three, four. Uh, seven oranges. Uh, one, two, three, four, five, six, seven. Ten roost. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Ten.
ten.
Ага.
Uh, nine, uh, nine pens. Uh, раз. Ой, one, two, three, four, five, six, seven, eight,
І nine.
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 Uh, mm, one, two, three. Lemon, strawberry, blackberry, apricot, cherry, watermelon, apple, pear, garnet, peach, melon, grapes, orange, raspberry, pineapple, banana.
Як буде огірок?
Cucumber.
Cucumber, та.
Так.
Ну, молодець.
Отже, щойно ви мали можливість переглянути, як проходив мій урок. Посміхаюсь я, тому що мій кіт, як завжди, в кадрі. Без нього нікуди. Щодо відео, буду вдячна за якісь коментарі, як вам урок, чи сподобався такого плану урок. Ось. А номер телефону залишаю, звертайтеся щодо уроків, записуйтеся. Ну і всім гарного, спокійного, головне, вечора. До нових зустрічей на моєму каналі.